Доброго дня, міс Моніка. Грейс, чому у тебе на руках рукавички? Ми ж у школі, а не на вулиці. Хм, ти вирішила порушити правила. Ну от, спалила. Хвилиночку. Це глобус на урок географії. Так, правда. А це у нас що? Знову торт? Грейс, не випробуй моє терпіння. А де всі учні? Урок через п'ять хвилин почнеться. Я все одно пройду з тортом до класу, у мене вийде. Грейс, серйозно? Ану пішла геть. Що? Величезний рулон хуба-буби? Це вже занадто. Так, у мене вийшло відволікти вчительку. Піймала. Що? Грейс знову прийшла з тортом? Я не дам їй зайти до класу. Лови у відповідь, юна леді. А, на мене летить величезна хуба-буба. І це був страйк. Грейс, якщо ти знову з тортом, то я точно викличу батьків. Перевірю рюкзак. Хм, нічого нема. Одні підручники. Добре, мабуть, на десятий раз мене зрозуміли. Можеш заходити до класу. Урок незабаром почнеться. Так, у мене вийшло. Я нарешті змогла пронести солодощі. Зараз все розкажу і покажу. Я вирішила, що пронести один шматочок буде дуже мало. Я пронесла величезний торт. Де я його сховала? Мій портфель і є торт. Уявляєш? Що? Ти змогла пронести торт? Ось це так. Зізнаюсь, кілька спроб було провальних, але в мене все одно вдалося обійти вчилку. Ммм, не терпиться спробувати цей ароматний шматочок. Лілі, налітай. Так, смакота. Дай, будь ласка, шматочок. Тримай, тримай. Ммм, як смачно. Грейс, дуже круто, що у тебе вийшло. Дякую, я знаю. ем ем Демс повинен скрасити алгебру. Ану стояти. У клас не можна із солодощами та будь-якою їжею заборонено. Викидаємо все у кошик і проходимо. Ні-ні, це ж ем ем Демс. Не віддам, не віддам. Грейс, не впирайся. А, О, ні, це ж моя пачка ем ем де емс. Це було жорстоко, міс Моніка. Правила треба дотримуватись. О, Квентін, який у тебе чудовий костюм. Привіт, мій хороший. Зачекай. Чому у тебе такий дивний капелюх? Хотів пронести газовку? Як ти міг? Нічого не хочу чути. Іди до кабінету і готуйся. Я тебе першим до дошки покличу. Так, хто там далі? Доброго дня, міс Моніка. Хвилиночку. Спочатку я перевірю тебе на наявність їжі. Так, ось можете поглянути у мій портфель. Ой, це не моє. Так, так, звичайно. Розповіси це в кабінеті директора. Я конфіскую усі солодощі. Тепер можеш проходити до класу. Стільки знаків повісила, їм все одно. Усі зайшли? Чудово! Я зможу з'їсти усі ласощі одна. Це буде найкращий день в моєму житті. Тут все, що я так сильно люблю. Ммм, купатися в шоколаді. Що може бути краще? Міс Моніка, ау! Це наш шанс забрати назад свої ласощі. Давайте, дівчата, поспішайте. Чудово! Тихіше, поки вона не прокинулась. Мм, хочу поділитись жуйками з однокласниками. Ой, міс Моніка тут. Міс Моніка, можна пройти? Тільки після огляду. Проносиш солодощі, зізнавайся, я знаю, що у твоїх кишенях ховаються шоколадки. Зараз все дістану. Можеш проходити. Але мої шоколадки. Міс Моніка точно забере мої жуйки. О, точняк. До мене прийшла одна класна ідея. Я можу зробити з кольорової хуба-буби нігті. Це буде реалістично, і міс Моніка точно пропустить. Хвилиночку, перевірка. Ми оглянемо всі твої кишені. Ану, рот відкрий. Хм, порожньо. І тут порожньо. Ну так, наче чисто. Можеш проходити до кабінету. Зачекай. А що з твоїми нігтями, Лілі? Новий манікюр. Ах, так, у мене також поглянь. Добре, проходь до класу. Скоро урок почнеться. Так, вийшло.
Грейс, заціни мій новий манікюр. Гарно. Це не лише гарно, але ще й дуже смачно. Що? Як таке можливо? Ці нігті зроблені з жуйки Хуба-Буба. І міс Моніка навіть не помітила. Ммм, смакота. Не можу повірити своїм очам. Грейс, ти що, мені не повірила? Ну, гаразд. Який кумедний ролик! Треба буде Квентіну показати. Ой, не можу, а крутяк. Обожнюю цей канал. Ой, міс Моніка вже під кабінетом. А значить, просто так повз неї я пройти не зможу. Але нічого, у мене є одна крута ідея. Я замаскую шоколад під телефон. Треба лише роздрукувати наклейки у вигляді телефону і огорнути шоколад у наклейки. Ось так. Здається, геніально. Погнали, перевіримо мій лайфхак. Справжній телефон заховаю от сюди, а шоколадним піду, наче розмовляю з мамою. Так, мам, я вже в школі. Добрий день, міс Моніка. Я з мамою розмовляю. Ах, так, звичайно, проходь. Скоро розпочнеться урок. Так, вона повірила. Звідки цей звук? Джеймі, у тебе що, два телефони? Здається, мене дурять. Так, у мене два телефони. І що тут такого? Один старої моделі, інший нової. І мами у тебе також дві. Все зрозуміло. Я знаю, що один з телефонів точно їстівний, але, здається, я сплутала, який саме. Це я забираю. Стривайте, це теж моє. До побачення, міс Моніка. Забіг пообідати, тож поїм на уроці. Ого, що відбувається біля кабінету? Шоколадками не можна. Грейс. Добре, проходь. Лілі, з попкорном теж не можна. Квентін, ти йдеш до кабінету чи до їдальні? До їдальні. Так, до мене прийшла одна думка. Заховаю свою жуйку у підручник. Нарешті підручник з математики мені знадобився. Ну що, погнали? Ай да я! Ай да молодець!
О, Лілі, отдай мені окуляри. Я нічого не бачу. В окулярах я точно здаватимусь розумнішим. Секундочку, Квентін. Ти та підручник з математики? Цікаво. У мене прокинулась цікавість точних наук. Проходь, зараз перевірю на уроці. Дякую, міс Моніка. Ура! У мене вийшло! Тепер можна нарешті спокійно пообідати. Ммм, я жахливо зголоднів. Почнемо з нагетсів. О, я також хочу. Як же смачно! Ось це так! Квентін, та ти легенда! Зміг пронести їжу повз грізну міс Моніку. Велике дякую. Мені не шкода, налітайте. У моїй шафі завжди є запаси мого улюбленого газування фанти. Я її просто обожнюю. Але до кабінету з нею не пропустять. О, Лілі, проходь, моя дорогенька. Моя розумниця. Так, треба бути серйозною. О, Грейс, привіт! Я тут почала вивчати хімію, мені дуже цікаво. Знаєш що, коли я змішаю цю пробірку з іншою речовиною? Знаєш що? Ти підкинула мені одну класну думку. Я підкинула тобі думку? Так, можна я це позичу? Але зачекай, я ж хотіла провести експеримент. І так, тепер треба позбавитись від всієї цієї хімії. А яка гидота? Головне, що прибиральниця не дізналася, що це я. М-да. Ну а тепер розділю по пробіркам різні смаки фанти. Міс Моніка ніколи не здогадається, що це звичайна газовка. Добрий день, міс Моніка. Грейс, ти теж захопилась хімією? Ось це так. Вражає, молодець. Дякую, а можна я пройду в кабінет? Стривай, мені треба тобі дещо показати. Ходімо. Сідай. Ти будеш у шоці, але я теж обожнюю хімію, хоча сама вивчаю фізику і математику. І так, давай разом проведемо експеримент. Поглянь. Заливаємо сюди вміст пробірок. Хм, чогось не вистачає. Грейс, не могла б ти мені подати он ту помаранчеву пробірку? Не треба, міс Моніка, не варто.
І останній інгредієнт. Хм, яка цікава реакція. А, такого не мало відбутись. Моє обличчя все в сажі. Ха, напевно, невдалий експеримент. Гаразд, зізнаюсь, насправді це була фанта. До побачення. Три, два, один. Відкриваємо. Гострий перець. І як це їсти?
Duh.
Я особисто не хочу.
Let's go!
Спробуй перша. Ні, краще ти. Ні, ти. Хлопчики, вперед. Е, може, не треба? Добре, спробую обережно взяти. Не люблю гостре. Їж, я сказала. Безжальна. Відкушу маленький шматочок. Це ж не перець. Зараз я розіграю Ніколь. О, як же все горить! Бідолашний. Дуже гаряче. Дихай, дихай. Тепер твоя черга. Ну що ж, добре, значить, у мене буде шоколадний перець. Чудово, зараз я все одразу з'їм. Як солоденько. О, дає! Як же солодко, коли це справжній перець. Зачекайте, а може і справді не солодко? А-а-а! Треба терміново загасити Ніколь. Одна мить. Те, що треба. А-а-а! Ти як? Ух. Добре, набагато краще. Ну-ка. Не поспішай. Я перше подивлюсь, що мені дісталось. Нічого собі, як круто! Зараз її потру і з'явиться джин. Ей, ти де? Зачекайте. Ого, у мене лампа з драже, дивись. Зараз я висиплю їх всі собі в рот. Ммм, смакота. Ось це пощастило. Слухай, а можеш дати мені її?
No.
Ні, вона моя. Жадіна. Гаразд. Подивлюсь, що в мене. Ммм, яка ж краса. Цікаво.
Іди до мене, моя краса. Зараз я тебе потру. Ого, дивись. Лампа світиться. Ого, Джин. Нічого собі. Привіт, Джин. Слухаю тебе, моя пані. Хочу таких драже дуже-дуже багато. Добре, буде зроблено. Куди ж він? Ей, повернись. Що? З неба падає драже? Ай! Як прикольно! Моє бажання виконано. Нічого собі. Ось це порція. Неймовірно. Я така щаслива. Отак, смакота. А в мене було зовсім трохи. І я все з'їв. Давай скинемось, хто перший. Я перемогла. Ой, ну й добре. Дивись, у мене шоколадна кукурудза.
Okay.
Добре, подивимося, що у мене. А у мене справжній качан. Да уж, ну проте у тебе корисно, а у мене дуже смачно. Мм, обожнюю шоколад. Відірватись неможливо. Ось це пощастило, Майку. Мм, це було божественно. Приступай. Добре, спробую. Ой, а відкусити її не так вже й просто. Майк, допоможи мені, будь ласка. Одна мить. Треба накрити та потрясти. І що тоді вийде? Одна мить. Відкриваємо. Вуаля! Кукурудза готова. І що мені їсти сиру? Хм, ідея. Зараз ми її підірвемо. Покладемо динаміт, накриємо кришкою. Ось так. Тримай, а я побіг. Куди ти, Майк? Ай! Непоганий вибух. Ого! Що це було? Е, можна руки прибрати і кришку відкривати. От, будь ласка, попкорн готовий. Ніколь, їж. Я перший. Собака! Яка краса! Хочеш погладити? Звісно. М, милашка. Добре, подивимося, що у мене. Отак, мені дісталась шоколадна собачка. Дивись, Майк. Зараз я її спробую.
Мм, солодко як. Ніколь, дай мені спробувати. Спробувати? Ні, це лише для мене. От жадіна. О, песик, давай пограємо. Хочеш кісточку? Яка краса! А з м'ячиком хочеш пограти? Дивись, як весело. Ого, як здорово вони грають. Нічого, я також пограю зі своєю собачкою. Хочеш кісточку? Якось не дуже. Добре. Тоді на старт! Увага, марш! Ей! А як щодо м'ячика? Або, може, тобі сподобається ця курочка? Все марно. Ех, ну тоді нічого не залишається. Я тебе з'їм. Ммм, як же смачно. О, ні, який жах! Як кровожерливо вона їсть! Дивись! Що таке, Майк? Бідолашний мій песик, у нього тепер травма. Еники-беники їли вареники, еники-беники. Так, я виграв. Ого, дивись, який крутий фотоапарат. Так, налаштуємо фокус і... Зараз вилетить пташка. Вийшло. Ой, я засліпла. Яка ж ти смішна. Що? Ну і навіщо ти мене сфотографував? О, ідея. Майк, а давай сфоткаємось разом. Давай. А тепер я його злякаю. Увага, фоткаю. Пара секунд і побачимо результат. Подивимось. Що? Звідки там монстри? Ти реально злякався? От умора. Не смішно. О, дивись, Майк, мені також дістався фотоапарат, але не справжній, а їстівний. Ммм, пахне шалено. І на смак також здорово. Ой, а що це за спалах? Нічого собі, тарілка стала шоколадною. О, багато маленьких шоколадних уламків. Нереально смачно. Ей, а можна мені бодай один шматочок? Ні, не дам, сама все з'їм. Тоді, тоді я стягну фотоапарат. Не чіпай, це моє. Дай хоч шматочок. Ого, дивись, все стало шоколадним. Це справжнє диво. А давай спробуємо стіл. Звісно, давай. Нереально.